Цар всього.
Слава Богу, ви можете займати свої місця. Е, я прийшов до Бога, коли мені було вже двадцять років. І знаєте, у мене був такий смуток на серці через одну річ. Я думав, як же пізно я все-таки прийшов до Бога. Я втратив оцей час. Я розумію, що тут багато хто ще пізніше прийшов, але я дуже шкодував. Думаю, як шкода, що оці юні, молоді роки я провів там десь, роблячи хто зна що, а не з Богом, не в його церкві, не було змоги їздити, служити. І це мені такий смуток в серці давало. Як же прекрасно, коли в церкві вже з маличку ми бачимо купу дітей. Як класно, коли батьки віруючі можуть наставляти в слові і зрощувати дітей в біблійних принципах. І в нас сьогодні теж буде таке служіння у наших друзів Олега і Тетяни Сидоруків. Нещодавно народилася дитинка, і вони хочуть, щоб церква молилася за їх дитинку, благословляла. Тому я запрошую їх і Сергія Боровика на сцену. Ми будемо звершувати це служіння.
Давайте привітаємо оплесками цю нову душу, яка відвідує нашу церкву сьогодні. Знаєте, поки батьки йдуть, поки батьки підходять сюди, я <clears throat> зачитаю декілька текстів біблійних, щоб ми могли разом бути учасниками цієї слави Господньої і благословляти це маленьке створіння Боже і батьків разом. Що мають розуміти батьки? Знаєте, недаром в Біблії, недаром написано маса книг по вихованню дітей в світі. Оце означає, що це не така просте, не таке просте завдання, як е, здається. Дитина – це не тільки радість, це не тільки шум в хаті, і це не тільки якісь такі, знаєте, приємні відчуття і моменти. Батьки багато мають розуміти про те, як виховувати дитину, про те, що Біблія говорить в контексті виховання дітей. І ось Псалом сто двадцять шостий, третім віршем, там написані такі слова. «Діти – спадщина Господня, Плід утроби – це нагорода. Цей текст говорить, що це не наша з вами заслуга. Бог дає цю можливість жінці народити цю дитинку. Псалом сто тридцять восьмий. «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховалися від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був в глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до твоєї книги записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було». Це говорить, ці тексти говорять про те, що <clears throat> дитина – це унікальна особистість. І ми, як батьки, часто хочемо підлаштувати дитинку під себе, зробити такою, як я, щоб вона поступала так я. Але ми маємо розуміти, що Бог вже в утробі мав на неї свої плани. Бог вже в утробі матері заклав в неї свої бажання, свої наміри і свої плани. Діти – це не діло наших рук, а диво Боже, яке приходить в наше життя. Це подарунок від Бога. І, знаєте, це окрема особистість, яка приходить в нашу родину, в нашу сім'ю. І ми починаємо з нею знайомитися, ми починаємо її вивчати, вона нас починає вивчати, ми дружимо з нею, ми турбуємося про неї. Це унікальна. Батьки повинні розуміти, що дитина – це унікальна особистість, задумана за Божими стандартами. Е, <clears throat> знаєте, діти – це не тільки, як я вже казав, радість, це ще й відповідальність. От за що би мали відповідати батьки е, <clears throat> по відношенню до своєї дитини? Хочу прочитати один текст біблійний, це записано в Єфесянам шість чотири. А батьки, не дратуйте дітей своїх, але виховуйте їх в напоумленні, в напоминанні і остереженні Божому. Сьогодні сидів зранку і розважав над цим текстом і побачив там декілька хороших е, таких, ну, деталей, які хочу побажати і нашим молодим Тетя, е, Тані і Олегові, молодим батькам. Подивіться, там написано е, перше слово – батьки. Слово Боже звернене до кого? До батьків. Вихованням батьків, вихованням дітей має займатися